До Панютинської загальноосвітньої школи номер 1 завітали волонтери і учасники антитерористичної операції. На зустрічі були присутні учні середніх класів. Діти старанно готувались до цієї зустрічі. Малювали малюнки, у техніці орігамі виготовили паперових голубів, символів миру. Бійці розповіли юним слухачам про те, що відбувається в зоні АТО, про себе і своїх товаришів та про внутрішні хвилювання, які доводиться переживати, перебуваючи в гарячих точках. Руслан, мешканець Панютиного, який був в зоні АТО, звернувся до дітей зі словами подяки за підтримку, за сувеніри, які вони надсилають бійцям. Він продемонстрував усім сердечко, зроблене дитячими руками, яке отримав у День Святого Валентина, і до цього часу носить із собою. І Руслан не один, хто тримає біля серця обереги. За словами бійців, все отримане в знак підтримки від дітей додає їм бойового духу та розуміння того, за що вони борються.
Когда стали приезжать волонтеры и привозить продукты, вот эти фенечки, у меня там на бронежилете все вот это вот. Скажу, это такое, знаете, маленькая точка соприкосновения с домом. Потому что когда ты погружаешься во все вот это, в эту войну, как выжить, питание, еда, ну, бывает по-всякому, знаете, бывает и холодно, и холодно, и страшно, и опасно. Вот. Но когда ты, допустим, из дому привозят какие-то вещи и говорят, это там вот оттуда дети нарисовали, это оттуда, эти фенечки, знаете, то взрослые мужчины, они как дети начинают эти фенечки хватать, там где-то повязывать, это все цеплять на себя и ходить с таким видом, как будто бы это какая-то награда.
Особенно помогают вот всякие рисунки, всякие передачи от детей, звонки, потому что некоторые дети, ну, реально звонят каждый день. Мне вот одна девочка из Лозовой, из 5 класса, мне каждый день звонила, спрашивала, как вы там, живы, нет. Вот это очень помогает, ну, понимать, что ты вообще делаешь.
Гості підготувались та принесли з собою різні предмети і знахідки безпосередньо із зони бойових дій. Також під час зустрічі діти дізнались, що входить до складу індивідуальної аптечки солдата.
Вот это такие таблетки, которые одна таблетка делает чистой 1 литр воды. Понимаете, да, что в полевых условиях люди не всегда имеют доступ к чистой воде, колодцы могут быть, ну, отравлены в том числе. Вот. С помощью такой таблетки можно протянуть на дождевой воде или, ну, из луж, там, из водоемов и так далее. Вот это жгут, ну, еще старого образца. Вы понимаете, зачем используется жгут вообще? Кто может сказать?
Для остановки крови.
Да, абсолютно верно. Израильский бандаж.
Также используется, ну, для тех же целей. Ну, вы должны понимать, что самое большое количество смертей вот вообще на войне происходит от потери крови или от гипотермии, то есть от переохлаждения. Поэтому так много препаратов, элементов должны быть у бойца непосредственно от потери крови. И вот я вам говорил о гипотермии. Так, это такое, ну, как одеяло, можно сказать, из фольги, но оно сохраняет тепло тела человека.
Школярі підтримують наших захисників не лише малюнками, різного роду виробами. Ще вони надсилають солдатам листи з віршами, написані від щирого серця.
Я первые такие приходили вот рисунки, это было с Харьковской школы, я у себя там в машине все это поклеил, молитва там была, ребенок написал. И вот буквально не очень давно из вашей школы, я с собой тоже его ношу, говорят, это с Панютинской школы, говорит, мальчик написал стихотворение. Оно меня поразило. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон.
Тетяна та Катерина небайдужі до всього, що відбувається в Україні. Саме тому дівчата присвятили свій вільний час волонтерській роботі.
Ми є волонтери нашої школи, і ми в рамках акції «Рука допомоги» збирали продукти першої необхідності та продукти харчування для наших воїнів. Ця акція проходить вже не вперше. На початку року ми вже збирали шкільне приладдя для дітей, які знаходяться в зоні АТО.
Під кінець зустрічі бажаючі мали змогу приміряти солдатські захисні каски та бронежилети. Діти на власних плечах відчули важкість солдатського спорядження, яке допомагає при виконанні бойових задач. Побачене та почуте в цей день навіювало сум та гіркоту війни. Наостанок діти подарували бійцям малюнки, в кожному з яких живе частинка віри і надії на мир.
Це малюнок миру. На цьому малюнку я бачу, що тут сонце миру, воно освіщає нашу країну, захищає, світе нам сонце і бажає, щоб у нас завжди був мир.
Я намалювала свою сім'ю. Моя родина за мир. Ми хочемо, щоб ніхто не знав, що таке війна.
Я хочу, щоб цей голуб я хочу, щоб він дав миру і не було війни. Я хочу, щоб на землі був мир.
Тому що я хочу миру і щастя, щоб ніхто не знав, що це війна.
Я намалював білого голуба, символ добра та миру, щоб він надихав наших бійців і щоб дарував нам мир.
Школярі на прапорі України залишили свої побажання та теплі слова і передали солдатам. У підсумку всі присутні висловили подяку і шану бійцям зони АТО. Побажали миру і обов'язкового, найшвидшого їх повернення.